Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Даша. Відео сьогодні буде, як завжди, про парфумерію, і я нарешті поспішаю поділитися враженнями від чергової купки різних затестів і знайомств із парфумами. Якось так вийшло, що там ті відливанти, які я понагрібала останнім часом, вони були знову ж таки про затишок, але не гурманський такий якийсь напрямок, а цього разу просто про затишок, про мускуси, про іриси. Загалом ці ноти в ароматах не дуже типові для мого парфумерного гардеробу, і я рідко до них звертаюся, але ось трошечки вирішила вивчити їх і поділитися своїми враженнями. І почну я із Olfactive Studio Lumiere Blanche. В цього аромату такий напрочуд гарний, молочний такий колір, він навіть трошечки бусковий, як на мене. Ця рідина підфарбована, такий молочно-блакитнуватий, трошечки бусковий колір з переливами є в місячного каменю. Я дуже люблю цей камінь і вироби з нього. Ось, і от вони мені якось так перекликаються із цим самоцвітом. Ось, а сам аромат Lumiere Blanche, я не скажу, що це прям дуже ірисовий чи дуже пудровий аромат, але він такий теж м'який, затишний, ноти ірису, ноти мускусу в ньому також заявлені, але не тільки. На старті я чую виразний аніс і ще трошечки інших спецій там, здається, кардамон і кориця заявлені, але найбільше я чую аніс, отакі ці зірочки бадьяну, які я дуже люблю собі в чай класти, от вони мені найбільш відчутні. І потім щось таке м'яке, приємне, не скажу, що дуже молочне, але оце такий мигдаль, трошечки пудровість якась така, він дуже м'який, затишний, але він дуже нестійкий і сидить надто близько до шкіри, як на мене. Якщо ще там початкові спеції я якось відчуваю, ну, на якійсь там відстані від руки, то коли вони вже зникають, то мені прям треба уткнутися носом в руку, щоб щось відчути. Ну, можливо, якщо нанести більше пшиків, набагато більше, ніж я зробила, то його буде гучніше чути. Але ну, він, мабуть, так само швидко зникне зі шкіри, як при цих моїх попередніх затестах. Тому аромат непоганий, аромат гарний, затишний, гармонійний, але ну, для мене замало в ньому стійкості і гучності. Хотілося б чути його більше і довше.
Наступний з таких збалансованих спокійних ароматів це Musk Therapy від Initio. Точно не знаю, як правильно. І тут аромат для мене про солодкі ягоди смородинки. І ця смородинка при цьому дуже вершкова. Вершків як таких немає в піраміді. Я не знаю, ну, можливо, це якісь мускуси саме так звучать, так грають, але вона така солоденька, приємна, вершкова, така приємна пухнаста хмаринка білого мускусу зі смородиною. І це такий фруктовий мускус, але не той мускус, що буде кислити або сверлити мозок. Ні, навпаки, це такий м'який, приємний мускус, який створить відчуття такого релаксу, розслабленості. Класний, гарний, позитивний аромат. Єдине, що для мене він прикольний, але він досить такий монотонний. Особисто мені хотілося б якоїсь гри, він мені вже трошки встиг набриднути, поки я його відчувала, а отже, зі стійкістю у нього все добре. Ну, такий аромат, релаксант під настрій має місце бути, як на мене. Ще один з мускусів, давайте вже, щоб закінчити з ними. Це буде, ага, ще не вийде закінчити, добре. Це Adr-ett від Nomenclature, американського бренду. І цей аромат я колись мала дуже малесенький відливант, на пробу мені подарували, і я там буквально два намази зробила. І в другий намаз, це було десь в травні, коли вже там аромат побув десь годинку, півтори на мені. Я коли виходила на вулицю, він відкрився класними якимись такими ніжними квітами, саме на вулиці в теплі. І я мало не взяла флакон під враженням, але щось мене зупинило, і я от нарешті роздобула ще один відливант цього парфуму, і він мені про косметичні мускуси, трошки якусь таку шорстку грушку таку зеленкувату з кісточками, оцей такий в неї запах своєрідний, зелено-пудровий. Ось такий якийсь мускус, дуже косметичний, він досить теплий, як на мене, по звучанню своєму. Квітів я поки що так і не можу добитися, навіть в теплі, в приміщенні, там, з опаленням, з батареями, я не відчуваю цих квітів, які я так хотіла.
Ось, можливо, за квітами мені треба більше до Родрігесів з мускусами, але там мускуси на мене не завжди добре сідають, вони там якісь колючі на мені. Тому я з Родрігесами не подружилася, а от на оцей мала надію, не знаю, хай живе, мабуть, в мене цей від леванти до тепла, можливо, я нарешті відчую, окрім такого невагомого мускусу, якого практично на тобі немає, але він водночас є, такий трошки пудровий і ніжний. Можливо, я от нарешті, крім косметики, відчую і гарні квіти, які мені в ньому сподобалися одного разу. І тепер уже, щоб точно закінчити з мускусами, покажу аромат Mona di Orio Musc. Ось він такий трошки жовтуватий, дуже приємний. І цей косметичний мускус, і він якийсь такий теплий. Мені він ще стартує якимись такими восковими квітами. Квіти тут схожі на апельсиновий цвіт, і, в принципі, там в піраміді заявлено в верхах неролі, але ось ця відчуття восковості аромату, такої щільності, важкості цього аромату, воно не проходить і воно ну, весь час зі мною від початку і до кінця. Тобто це такий щільний мускус, він нема в ньому, здається, анімаліки, як на мене. Він такий спокійний і чистий, з квітами, але він такий якийсь аж восковий, досить такий насичений. Але приємний і, ну, не втомлює поки що. І якщо перейти до ірисів, я почну з O Unknown від Imaginary Authors. І це такий ірис на старті. Зараз я так гляну в свої примітки. Я про нього писала. На старті я деколи відчуваю, як наче такий якийсь вологий картон, а потім я чую ірис, який про моркву варену. Ось, і от я чую цю моркву, потім ще я можу розрізнити якийсь чайок, неміцний, слабкий і такий чорний чай, але він все одно не перебиває цей ірис. І трошечки якісь землисті, мабуть, нотки, я б так описала. І ще колись я в ньому навіть відчула щось таке від замші, але при повторних затестах більше такого не повторювалось, і це, мабуть, все ж таки, ну, більше просто про якісь такі теплі деревні нотки в цьому ароматі, аніж про те, що там є якась шкіра або замша.
От, загалом, ну, аромат досить тихенький і спокійний, і оскільки от я якраз те, що схоже на моркву, не люблю в ароматах, ну, він мені не зайшов. Наступний аромат від SKLVA Анни Соколової Wood Iris. І я спочатку чогось сприймала Wood Iris назву як деревний ірис, а потім до мене дійшло, що точніше описати цей аромат буде не деревний, а лісовий ірис, бо ж ну, wood – це не тільки дерево, а й ліс. От, і це якраз гарний лісовий ірис, наче оці іриси, ну, такі, як вони є, такі чисті, трошечки відсторонені іриси, ну, мабуть, трошечки схожі на те, як в Prada Infusion d'Iris. От, але мені цей аромат взагалі не заходить, бо він такий для мене досить холодний, спокійний. Ось, а тут іриси такого напрямку помістили в ліс, і я відчуваю в ньому якусь кислинку, гостринку, наче оці всі там листочки вже, таке пріле листя під ногами, трошечки, трошечки, його небагато, тобто воно не якесь неприємне, немає там нічого горілого або надто сирого, не скажу, що аромат прям мокрий, вологий. Але це такий цікавий ірис з нюансами. Нарешті я його розпробувала. От поки я з цими ірисами знайомилася, я взагалі спочатку думала, що ні-ні-ні, це взагалі не моя нота. А оце поки я знайомилась і розношувала для того, щоб поділитися з вами враженнями, то я навіть на шляху до того, щоб полюбити цю ноту в ароматах і цікавитися нею далі. Він мені спочатку ну, от просто не зайшов вперше, а потім от наступні шанси виявилися набагато вдалішими для мене, чи то я вже просто затестила і більше призвичаїлась до ірисів, може, просто якраз змінилась там погода більш вдала для нього, але він в мене залишив такі дуже приємні враження. І з цими пробничками все, я нарешті підберуся до оцього флакону, який в мене лишився наостанок. Це Iris Fauve від Atelier des Ors. Цей аромат я затестила в парфбоксі від Ukrainian Fragrance Community, від Юрія. І дякую йому і організатору Ксенії, яка теж за цей парфбокс переживала, там допомагала в організації. Дуже класно, що він у нас такий поїздив бокси з ароматами. І оцей ірис у нас ніде не було, я замовляла з-за кордону, я його дуже довго чекала, тому що замовила не, як завжди, там, чимось новою поштою або Міст-експресом, а я замовила Укрпоштою, і це були довгі, майже 4 тижні, поки ми з ним нарешті воз'єдналися. І Цей аромат хороший, я зараз його опишу, але я зразу скажу, що флакон мені в них не подобається. Мені якась форма не дуже гармонійна. Мені не подобається тут верх. Якщо ще низ якийсь такий ну, нормальний, звичайний, то в мене таке враження, що оцей верх форми, ну, якось не доробили його. Хоча, ну, така важка металева кришка з оцим їхнім коником. Ось, і такий звичайний пульверизатор. Пульверизатор хороший. Налито було аж так добряче доверху, це я вже кілька разів ним користувалася і його стало менше. Але от флакон мені загалом не подобається і він незручно лежить в моїй руці. А також оці золоті частинки. Ну, виглядає воно прикольно, я нічого не скажу. Але коли, ну, я ним покористувалась, наприклад, набризкала собі на руку, і в мене ці блискітки лишаються на руці, ото як здрасті. Рука чиста, а тут ці блискітки. Не знаю, можливо, якщо їх сильно розтирати рука об руку, можливо, воно буде просто таким м'яким шимером на руці, тоді це буде нормально. А так оце просто зелені, не зелені, а золоті плямки на руці, то, ну, мені якось не ок. Я б воліла взагалі, щоб у них були якісь мініатюрки, тревели там 7-10 мл, і щоб вони були і в якійсь такій приємній упаковці, в гарному флакончику, такому лаконічному, і без цих блискіток. Мені не треба ні золотого кольору, ні оцих блістяшечок. Ось, мені вистачило 10 мл і просто там лаконічно рідина, головне – аромат. От, тому це такі мої страждання з того, що флакон мені не дуже подобається. А справа в тому, що з цієї такої самої лінійки чорної з золотом мені подобається ще один аромат Rose Omeyyade, і я поки що не знаю, що робити, тому що це і дорого, і флакон 100 мл мені забагато. От, тому я поки що буду без нього. А розкажу вам про оцей ірис. І цей ірис на старті, він такий ірис з корицею. Це я вже считала вже з піраміди, що це кориця. А насправді мені просто така гарна, приємна, солодка нота. Вона мені навіть віддає трошечки як мигдалем, як якимось печивком чи марципанчиком. Ось, але це там мигдалю немає, кориця. І справді, якщо вже почитати, що там кориця є, я відчуваю таку її гарну паличкову корицю чути.
Ось, і далі цей ірис м'якшає, в ньому з'являється таких багато деревних відтінків, і він якийсь такий дуже затишний. Там, ну, я далі піраміду не пам'ятаю, можливо, там були щось і амбра, і миро, і смолистості, дерев'яшки, якісь такі теплі, зігріваючі, затишні інгредієнти, там та ж амбра. Ось, і аромат для мене теж аромат абсолютно затишний, він трошечки текстурний, трошечки шершавий, можливо, за рахунок якраз цієї кориці. Він мені дуже сильно подобається, я його можу навіть на ніч наносити, і мені приємно з ним засинати, я можу і вдень з ним бути, начебто я нікого не затушила від кількох пшиків цього аромату, тобто він для мене навіть, можна сказати, універсальний. Ось цією покупкою я дуже задоволена. Ось вона в мене буде тут стояти зараз до кінця відео. Тут така коробка. Коробка взагалі шикарна, я зараз спробую показати з цього короба. От він такий без верху. Дістається ще така коробка, і ось так дістається там така золота вкладка і оцей такий ну, щільний м'який матеріал. Я не знаю, як він називається. Ось і от за цю стрічечку витягається, і ця така скринька закривається. Коробка тут, звісно, теж шикарна, гарна. Мені вона навіть не дуже то й потрібна була б, тому не знаю, якби продавалися тестери, я б, звичайно, обрала тестер, бо коробка мені таке не обов'язкове. Але ну, якщо вона вже є, то я її зберігатиму, звичайно. Ось такими були мої дослідження, мої придбання. Якщо ви любите ці ноти, іриси, мускуси, пишіть мені в коментарях, які у вас улюблені аромати з цими нотами і чи носите ви їх от зараз в таку зимову погоду. Дякую вам за увагу, бережіть себе, всім нам побільше світла і тепла. До наступних відео. Сподіваюсь побачити ще з вами на моєму каналі. Бувайте!